Рак чи камінь в нирці? Що страшніше? Ну, здається, що відповідь на це запитання досить очевидна. Однак пацієнт, який заходить до мене в кабінет, так не вважає. Давайте розбиратися. Звичайно, коли ми говоримо про онкологічний процес, або, як часто називають люди, рак, то в очі нам потрапляє картинка з відео, з кіно, де людина страждає в шалених муках, знаходиться на ліжку лікарняному. Але повірте мені, ця картинка переважно створена нашими фільмами і, на щастя, в сучасних реаліях ми не досить часто можемо побачити такі крайні стадії онкологічного захворювання в житті. Звичайно, в медицині, в лікарнях ми це бачимо набагато частіше. Однак пацієнт, який заходить до мене в кабінет, він може мати два варіанти хвороби. Варіант номер один. Коли у пацієнта на фоні повного здоров'я виходить камінчик з нирки або камінчик в нирці починає різко порушувати відток сечі, то виникає шалений неймовірний біль, який доводить пацієнта майже до напіввтрати свідомості. В такому стані пацієнт з'являється на консультацію, на огляд, і він готовий на все, на лікування, на оперативне втручання, на що завгодно, аби тільки швидко одужати. І на противагу цьому стану пацієнт може абсолютно на фоні повного здоров'я побачити якийсь незначний симптом, наприклад, червона сеча. Або інший варіант: на УЗД, яке ви проводили просто профілактично, знайшли якесь незрозуміле утворення. В подальшому обстеженні виявилось, що це онкологічний процес. В цій ситуації пацієнта абсолютно нічого не болить, абсолютно нічого не турбує, однак страшний діагноз. І ми маємо два абсолютно різних пацієнта. Один має страшний діагноз, але його абсолютно нічого не турбує, а другий пацієнт має страшний біль, неймовірні страждання, але при цьому його діагноз можна абсолютно легко і швидко усунути. Це сечокам'яна хвороба, це камінець. І ось тут і криється сама страшна дилема наших пацієнтів, які, отримавши свій діагноз іноді на фоні повного здоров'я, мають іти на довге травматичне лікування. І інший варіант, коли пацієнт, маючи абсолютно банальний діагноз, камінь, наприклад, верхньої третини сечовода, має неймовірні больові відчуття, але Погоджуючись на все, протягом декілька годин можна позбавитись своєї хвороби. Для чого ми знімаємо це відео? Для того, щоб ви не завжди орієнтувалися на маніфестацію своїх симптомів, тому що не завжди, почуваючи себе добре, ми можемо бути впевнені, що все добре і все хорошо. І навпаки, іноді навіть найяскравіші, найнегативніші симптоми можуть свідчити про абсолютно нормальний фізіологічний стан. Ми порівняли сечокам'яну хворобу і онкологічний процес. Звичайно, ми всі знаємо, що онкопроцес – це набагато страшніший і набагато негативніший діагноз. Однак тут треба чітко завжди довіряти діагнозам і лікарям, які їх ставлять, і відповідно перспективам, тому що те, що можна вилікувати на одному етапі, іноді через рік, два, три може вже не підлягати лікуванню. Хоча і про сечокам'яну хворобу теж треба сказати, що досить часто ми можемо мати величезний камінь, який потребує вже досить великого складного лікування, але при цьому він абсолютно не маніфестує себе, не проявляє ніяк. Тому, якщо є симптоми, обстежуйтесь, ставте діагнози, визначайтесь тактикою лікування і довіряйте своїм лікарям. Якщо не довіряєте, знайдіть тих, кому ви зможете довіритися, і займайтесь лікуванням, тому що час – це наше здоров'я. Якщо ви додивились наше відео до цього моменту, ми просимо вас поставити лайк, прокоментувати, поставити дзвіночок. Адже ми розвиваємо свій канал і ми вже маємо більше 1000 підписників. Да, можливо, для шалених блогерів це дуже маленька кількість, але для нас це вже певний здобуток. Але ми хочемо, щоб якомога більша кількість людей розуміла важливість тем, про які ми розказуємо. Якщо ми правильно розуміємо по коментарям, по вашим дописам, то все ж таки наші теми важливі і актуальні. І якщо більша кількість людей про них знає, ми будемо раді.